У п'ятницю, четвертого квітня, сорокова позачергова сесія продовжила свою роботу. Зі вступним словом на початку виступив міський голова.
Буде дуже жорсткий наступний тиждень щодо погодних умов. Газу для населення з першого квітня немає. В країні для теплокомуненерго газу немає. Все, крапка. Розгатили видобуток так, що далі треба закуповувати дорогущий газ з Європи. Ніхто цього робити зараз не збирається. Треба перетерпіти ці дні. Ми спромоглись запустити садочки, школи. Я вважаю, що це для нас вже великий плюс. Вже великий плюс. Діти в теплі, моніторимо щодня. До речі, постачальнику тепла теж не дуже просто, тому що вони повністю зараз а, утримують мережу. То екоенергогенерація, зеленка повністю обігріває всю мережу для того, щоб донести теплу, теплову енергію до садочків, шкіл і соцінфраструктури, де у нас є з ними договори. Для них це втрати, але трошки заробили протягом опалювального сезону, можна трошки втрати понести. Тому що зараз система на вихідні піде в нічний режим, а у нас на всіх об'єктах практично стоять І Т П для погодинного регулювання згідно температурного графіку, плюс навантаження на об'єкт. І вони чітко це бачать. Кажуть, у нас вночі взагалі немає а, споживання енергії, за яку ви заплатите нам, зато мережу ми гріємо постійно і витрачаємо е, теплокотельні. Так працює система. Тому наступний тиждень ще тримаємо, дивимось по погодним умовам. Вроді через тиждень буде потепління, і тоді ми вже відключимо і цю інфраструктуру. Ну і, звичайно, лікарня у нас під опаленням. Тому ще раз повторюю, ми все розуміємо, але, на жаль, населення повернути до опалення ми не маємо можливості, тому що немає джерела енергії, немає газу. Газ в країні зараз в режимі накопичення до наступного опалювального сезону. Треба відновити те, що зруйнували, а руйнують навіть два тижні назад поприлітало по, по видобутку, по видобутку. Тому ми в лютому вже переходили на європейський газ, на реверс, а зараз цим користатись дуже дорого.
У зв'язку з завершенням роботи з ФОКом «Богатирь» постало питання, що робити з фонтаном перед реставрованим ФОКом. Зовнішній вигляд непрацюючого фонтана не дуже презентабельний, та на ремонт і реконструкцію грошей немає. Про звіт ка пе «Slavutich_Водоканал» ми розповіли в експрес-випуску за четверте квітня. А сьогодні про діяльність комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги».
Наш заклад, він створений за рішенням Славутицької міської ради від двадцять восьмого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року і утворився шляхом виділу з комунального некомерційного підприємства Славутицька міська лікарня Славутицької міської ради.
Відповідно, наш заклад є правонаступником К Н П Славутичська міська лікарня, розпочало свою діяльність з дати виділу, тобто першого липня дві тисячі двадцять третього року, але свою виробничу діяльність ми розпочали першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. К Н П Ц П М С Д Славутичської міської ради здійснює господарську некомерційну діяльність, спрямовану на досягнення соціальних та інших результатів без мети отримання прибутку. Предметом діяльності нашого закладу є два основних напрямки – це лікувальна та профілактична робота. Тобто предмет діяльності – це медична практика з надання первинної медичної допомоги населенню та її організація, а також профілактична робота, яка заключається в проведенні профілактичних оглядів та профілактичних щеплень. Перший слайд – це дохід підприємства, на якому ми можемо побачити, що основний дохід підприємства, який склав дев'ять мільйонів дев'ятсот двадцять три тисячі або шістдесят два відсотки від загального доходу, це надходження від Національної служби здоров'я України. Також інший операційний дохід склав тридцять чотири відсотки або п'ять мільйонів чотириста шістдесят одна тисяча. Неопераційний дохід складає три відсотки, це чотириста сімдесят вісім тисяч. Та у дві тисячі двадцять четвертому році у нас були введені платні медичні послуги, які склали всього лише один відсоток від загальних, від загального доходу, це тридцять шість тисяч сто шістдесят п'ять гривень. Загальний дохід підприємства за дванадцять місяців склав п'ятнадцять мільйонів вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч. Дохід розписаний по показникам. Всі депутати отримували цей, цю презентацію на пошту, тому я не буду на загал зачитувати по кожному рядочку ці цифри, тому що, ну, на слух вони сприймаються досить важко. І перший слайд, мені здається, був більш показовим та зрозумілим. Як я вже сказала, що основний напрямок роботи – це робота центру з Національною службою здоров'я України. В минулому році ми працювали за чотирма пакетами з Національною службою. Перший та основний – це первинна медична допомога. Також хочу сказати, що на минулий рік у нас з пацієнтами було укладено дванадцять тисяч вісімсот тридцять одна декларація, що принесло нам дохід у розмірі дев'ять мільйонів триста сімдесят чотири тисячі. Також у нас був пакет по веденню туберкульозу. Ну, я завжди казала і скептично ставилася до таких заробітків, тому що, ну, якби гроші – це добре, але мати хворих на туберкульоз, я думаю, це, ну, не дуже гарний показник, до якого ми маємо там його підвищувати. Але тим паче у нас такі хворі були, і тим не менше, і дохід за цим пакетом склав дванадцять тисяч сто сім гривень.
Також новий для нас пакет послуг, який ми активно розвивали в дві тисячі двадцять четвертому році та маємо його підписаним і на цей рік, але всього на шість місяців, такі умови Національної служби здоров'я. Це мобільна паліативна медична допомога дорослим і дітям. І робота в цьому пакеті при-, принесла закладу триста тисяч п'ятсот двадцять три гривні. І ще раз вам скажу, що він на сьогодні у нас підписаний на шість місяців. Також був пакет п'ятдесят один, це ведення психічних розладів на первинній ланці. Від цього пакету ми отримали дохід у розмірі двісті тридцять п'ять тисяч сімсот чотири гривні. В цьому році цей пакет взагалі відсутній до підписання, тому що цю послугу віднесли до програми первин-, до, до первинної медичної допомоги, і можливості підписати цей пакет у закладу не було, так як і, ну, я пояснила, що його немає в природі, його не існує. Наші витрати, і ми бачимо, що основні витрати, які складають сімдесят чотири відсотки, це витрати на оплату праці працівників. Сюди ж війшло і Пе Де Ф О, і військовий збір. Відповідно, це склало сім мільйонів чотириста вісімдесят одна тисяча. Матеріальні витрати підприємства склали чотири мільйони шістсот дев'яносто п'ять тисяч. Відрахування на соціальні заходи, а це в даному випадку це Є С В, це те, що ми платимо за тих працівників, які у нас працюють, та забезпечуємо соціальні гарантії, і ця сума склала один мільйон п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Також амортизація шістсот шістдесят три тисячі та інші операційні витрати – це чотириста сімдесят одна тисяча. Загальні витрати склали всього чотирнадцять мільйонів дев'ятсот дванадцять тисяч. Наступний слайд презентує нам середню облікову кількість штатних працівників. Ми його розбили по е, посадам. На даний час в закладі працює два керівника, це я та медичний директор. Також у нас працювало дев'ять лікарів у двадцять четвертому, в двадцять п'ятому році у нас десять лікарів. Також середній медичний персонал – це чотирнадцять чоловік, молодше два та інших шість. Всього по закладу у нас тридцять три штатних одиниці. Середня заробітна плата на підприємстві за дві тисячі двадцять четвертий рік склала дев'ятнадцять тисяч двадцять три гривні. По лікарям ця сума становить двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім, ну тобто двадцять чотири тисячі. Середній медичний персонал тринадцять тисяч шістсот двадцять чотири гривні.
Основні засоби та малоцінні нематеріальні активи. Сама велика сума – це ті засоби, які були отримані безкоштовно. Сюди ми віднесли гуманітарну допомогу, благодійну допомогу та централізоване постачання, і ця сума склала три мільйони шістсот п'ятнадцять тисяч. За кошти місцевого бюджету це триста двадцять дев'ять тисяч було придбано основних засобів, за власні кошти підприємства дев'яносто дев'ять тисяч. Використання бюджетних коштів, основна маса – це сорок один відсоток, це оплата послуг, крім комунальних, це і кошти, які були виділені і на ремонт покрівлі, і на ремонт авто, і на установку генератора, тобто створення майданчика. Далі сорок чотири відсотки, а саме сімсот вісімдесят чотири тисячі – це оплата комунальних послуг та енергоносіїв. І, як ви вже знаєте, ми отримували кабінет ендокринолога у двадцять четвертому році, це взяло дев'ять відсотків, а саме двісті п'ять тисяч. Ну і також предмети та матеріали медичного призначення шість відсотків, сто одна тисяча. Далі ми переходимо до висновків. І за результатами виробничо-господарської та фінансової діяльності К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Славутичської міської ради за двадцять четвертий рік отримало прибуток в розмірі дев'ятсот вісімдесят сім тисяч, що дозволило нам здійснити виплату заробітної плати працівникам підприємства повністю за січень, незважаючи на те, що в січні була повна відсутність оплати від Національної служби здоров'я. Перші кошти на заклад надійшли десь в середині лютого, але ми, ну, бачите, за те, в зв'язку з тим, що ми нормально відпрацювали рік, зробили е, такий запас, змогли нормально вийти з цієї ситуації. Ну і що хочеться, як хочеться розвиватися, це, звичайно, щоб підприємство не було збитковим, щоб громада менше витрачала коштів на діяльність закладу. Ми плануємо збільшення суми доходу від реалізації медичних послуг за програмою медичних гарантій, а також за рахунок додаткових платних медичних послуг. Наступне – це продовження заходів з економії матеріальних ресурсів та енергоресурсів. Саме з цією метою на сесії ми просили кошти на, на створення І Т П для того, щоб мати можливість економити кошти на виділені на комунальні послуги. Також проведення аналізу фізичної завантаженості персоналу підприємства, і, ну, і, звичайно ж, постійна робота з планування та реалізації заходів, направлених на скорочення споживання ресурсів на підприємстві. Ось так коротенько, тому якщо є якісь питання, з задоволенням на них відповім.
Мінімум три особисті досягнення за рік керівника комунального підприємства є. Є питання одне від мешканців, я не знаю, наскільки воно актуальне. Питання режиму роботи лікарів, да, які по дві години до обіду, ну, там є у вас графік е, роботи, і Я не впевнений, що воно там велике в плані проблеми, але то, що там нема взаємозаміщення, да, і їм потрібно багатьом людям часто прийти після обіду, там з роботи звільняється під вечір, і вони не дуже можуть попасти до лікарів, які до обіду приймають і приймають там в якийсь короткий період.
Я би говорила про особисті досягнення, якби я була ФОПом, але в даному випадку я керівник підприємства, який нічого не може зробити особисто, якщо в неї немає колективу, підтримки і так далі. Навіть будь-які втілення в підприємство все одно приймає участь вся команда, весь, ну, може і не весь колектив, але і бухгалтер, економіст, там, наприклад, якщо це якісь прибуткові моменти. Ну, тобто я не вважаю це особистим своїм досягненням, я вважаю це досягненням нашої команди, яка працює. Ну і трошечки пройдуся по цим досягненням. Перше – це залучення благодійної та гуманітарної допомоги. Звісно, це не тільки моя особиста заслуга, це заслуга і Славутичської міської ради, і агентства А Р Р, і багато тих, про кого ми зараз не говоримо, вони приклали дуже багато зусиль. Звісно, просили ми, стукали ми, але нам відкривали двері. І таким чином за рік ми отримали благодійної гуманітарної допомоги на три мільйони шістсот п'ятнадцять тисяч. Це ті кошти, які надійшли на заклад, і я вважаю, що це ну, потужні кошти. Це і авто, якщо ви знаєте, да, яке було розподілено. І розподілено воно було не просто в лотерею, там витягнули хтось щасливий квиточок. Це було написано купа листів, це були звернення Юрія Кириловича в тому числі, розумієте? Тобто кожне оце те, що ми отримували, це колективна праця, не, не однієї людини. Також, що я можу сказати, що ми за рік значно розширили спектр надання послуг. В нас, як ви знаєте, є своя лабораторія, ми виконуємо загальний аналіз крові, в якому визначається сорок показників. І це дуже круто для ось такого Це Пе Ем Ес Де невеличкого, це дуже круто мати таку можливість. Це напівавтоматичний аналізатор сечі, це кардіограф, який ми придбали за свої кошти. Також у нас був класний проєкт по паліативу для закладів Чернігівської області, але я всім доказувала, що ми дотичні до Чернігівської області і нас включили, тому ми отримували ще і звідти допомогу від них, класні апарати. Тому, коли до нас приходить пацієнт, лікар не тільки одним фонендоскопом або власними руками діагностує, в нього є можливість зробити на протязі півгодини Таке мінімальне, але обстеження, зробити аналізи, це клінічний мінімум називається, зробити аналізи, зробити кардіограми. Також ви знаєте, що ми прийняли участь у проєкті «Папільот», ми маємо міні-ехографи, тобто ну, хоча б таке примітивне У З Д-обстеження на ось такому рівні ми можемо робити, і я цим дійсно пишаюся. Не кожен заклад має такі можливості, повірте. Ну і третє, про що я хотіла сказати, вважаю це і своєю заслугою, знову ж таки, заслугою своїх колег, це збереження та підсилення нашого кадрового потенціалу. Це дуже болюче питання в медицині, кадровий потенціал, тому що, на жаль, умови, в яких працює наша взагалі вся медична галузь, вони, вони дуже складні, ці умови, і весь час іде відтік кадрів, а ті кадри, які залишаються, вони зачасту пенсійного або передпенсійного віку. А, тому те, що ми зберегли свій весь кадровий потенціал, який ми мали на момент переходу від Славутицької міської лікарні, а також до нашої команди долучилася сімейний лікар, лікар-переселенка В П О з двома дітьми, дівчатами-школярками. Тому я вважаю, що для нашого закладу сімейний лікар – це, як ви знаєте, універсальний солдат, який лікує як дорослих, так і дітей. Тому, ну, це от також наша така невеличка, але я вважаю, перемога. У нас на нашому сайті у Фейсбуці в неділю ми завжди викладаємо графік роботи на наступний тиждень. Якщо хтось іде в відпустку або на лікарняне, ми зразу ж пишемо, хто на заміні. І ці у нас командні практики, вони у нас проведені наказом. У нас нема такого, що там, наприклад, я дублюю сьогодні одного лікаря, завтра другого, післязавтра третього. Ні. Тобто в мене є мій основний дублер, так само, як і я є чимось основним дублером. Тому по взаємозаміні я не знаю, в кого виникають питання. Ну, навряд що було таке, що пацієнт звертається в реєстратуру, його лікар там відсутній, а йому кажуть, ну так іди звідси там. Ну, я просто такого собі не можу уявити, тому що дублер завжди на місці. Що стосується кількості годин, які приймає лікар, там пару годин, чи три години, чи п'ять годин, це залежить від того, наскільки лікар навантажений і наскільки в нього підписаний трудовий договір. Якщо лікар у нас є лікар, який працює на нуль п'ять ставки, відповідно, години прийому в неї там дві чи три. Але повірте, що лікар, навіть якщо він відприймає дві години чи п'ять, він все одно у нас завжди на зв'язку. Тобто, якщо до вас звертаються, будь ласка, давайте якусь комунікацію зі мною чи з медичним директором, що, знаєте, як ми слухали Там черговий тренінг, і нам сказали, що ви повинні бути вдячні тому, хто на вас скаржиться, тому що це для вас можливість відпрацювати щось і покращити якість надання медичних послуг.
Повну версію відповідей на всі запитання дивіться на YouTube-каналі Славутичської міської ради. Звіти решти комунальних підприємств будуть розглянуті на продовження сесії наступного тижня.